Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, і я вам сьогодні розкажу, як дістати артефакти сили і Небесного лорда в зимових печерах ARK Survival Ascended. Почнемо із печери сили. Вхід до неї знаходиться в ось такій льодовій частині за координатами 26,1 на 29,0. Для того, щоб ефективно пройти дану печеру, вам знадобиться кілька речей. Зимовий одяг, оскільки це дуже холодне місце, на звичайних параметрах ви будете мерзнути, втрачати здоров'я. А також вам знадобиться потужне велике істота, така, наприклад, як алозавр або тиранозавр, і, можливо, навіть пройти хорошою потужною саблезубом. Але ця печера небезпечна саме тим, що в ній знаходиться багато пурловій, котрі станять діно і збивають вас із сідла. Проходимо ось так далі, і це, по суті своїй, найнебезпечніша у аркові печера саме на острові, на карті острів. Власне кажучи, проходити я буду доволі прокачаним алозавром для того, щоб пришвидшити процес, але це можливо зробити і саблезубом. Ну, звісно, з модом Primal Ark це все значно швидше проходиться. Починаємо з цієї печери великої водяної зони. І бачите, там он уже. Так, тут на мене трохи пурловія напасти. Як тільки я вилажу із сідла, ці тварюки атакують. Вони в сплячому стані, якби знаходяться більшу частину. Більша частина з них. Але інколи просто гуляють. Отже, проходимо далі. Також я не згадав, що вам потрібно для дослідження даної печери брати з собою кірку або сокиру, оскільки є певна місцина, де потрібно буде пробивати стіну із кристалу.
Алозавр — це, так би мовити, хороший варіант в плані того, що він трохи менший за тиранозавра і краще проходить у ось цих проміжках печери з невисокою стелею. Також, як бачите, тут багато полярних ведмедів, так би мовити, неприручаємий варіант Dire Bear. Ще одна скринька, не надто цінна. Так. Тепер повертаємо наліво і ось цей прохід проходимо із кристалами. Так, зазвичай тут повинен проходити алозавр, напевно, заважала пурловія. Захована там десь внизу. Отже, йдемо далі. Там в воді багато шаблезубого лосося, але він не агресивний, тому на нього в цілому можна навіть не зважати. Єдиний мінус алозавра в тому, що в нього немає потужної АОЄ атаки, і він погано справляється з такими істотами, котрі під ним знаходяться. А це ось мене оглушила пурловія. Якщо поставити вашого динозавра на слідування і агресію, то він розбереться з ними, як тільки на ньому або на вас спаде оглушення. Чому я взагалі злазив з нього? Тому що хотів ще забрати ось цю скриньку. Там уже, здається, непогане сідло було. Отже, проходимо далі, ігноруємо цих закопаних пурловій, вони не нападають, якщо не злізати із сідла. Так. Ось невелика місцина. Тут в цілому можна прибрати алозавра, оскільки він буде надто великим для того, щоб пройти в ту зону.
І знищуємо ці кристали. Отже, йдемо далі. Бачимо тут ще одну скриньку. Слабенька штурмова гвинтівка, але доволі непоганий металевий шолом. Так, і тут потрібно бути обережним. Саме в такій місцині вам буде доречним шаблезуб. Шаблезуб, як бачите, в мене модовий також, але не настільки великого рівня, як алозавр. І також добре справляється із цими істотами. Звісно, в звичайній, так би мовити, версії даної печери, без модів, якщо ви граєте або граєте в соло, краще брати з собою сюди кілька потужних істот, таких як тиранозавр. Можна, наприклад, ставити шпичаки на шляху і через них, так би мовити, через голову шпичаків знищувати противників. Так, йдемо далі. Тут знову мене оглушила пурловія. Так, я повернувся. Отже, закінчили на тому, що мене прибили вовки. Як бачите, пурловії, котрі не закопані, не глушать персонажа одразу. Тут є два варіанти: пройти по низу, пройти по горі. Наприклад, із таким діно, як шаблезуб, можна й пройти по горі, оскільки можна перестрибнути по цих виступах, збити якихось вовків униз і знайти ось таку скриньку, зазвичай червону. Непоганий залізний нагрудник. Ну, якась пурловія намагалася мене збити, але <laughs> їй же ж завадили власні союзники. Так, спустилися сюди. Це той шлях, який ми внизу пройшли. Б. І знову стіна із кристалів. Я не розібрався з усіма тими вовками. І вони підійшли ззаду. Не прослідкував за тилом. Ах, оце я вже нарвався. Так. Я чую, як на мені збивають броню. Тут доволі багато істот в цій частині печери. Допомагаю з усіх сил своєму шаблезубові.
Ось так. З горем пополам розібралися. Так, йдемо далі. Так, кілька істот нас почуяло. Можна одразу з ними розібратися, щоб вони потім не заважали. Ну і звісно, оце оглушення пурловії. Через це, власне кажучи, ця печера і є найнебезпечнішою у всьому острові. Так, ну звісно ж, не можна пропустити скриньку. Така вона трошки не просто до неї дістатися. Якщо ви не поряд з нею і не вилізли на ній, на цей виступ, ну, можна, якщо взяли з собою гак, використати його. Сідло, принт і оглушувач. Так, продовжуємо далі. Тут варто позирати на цю частину води, оскільки тут буває скринька. Принти. Так, я думаю, там мій шаблезуб розбереться з ними. Так, воз'єднання. Ха. Ця пурловія ж. Так, останній полярний ведмідь. Хтось застряг вовк у стіні. І ми приходимо до ось такої печери з зображенням якогось потужного мавполюда, письменами, дещо схожими на релігійні якісь зображення. І бачимо скриньку із артефактом сили або Strong.
Так, такою була печера сили. Ну і ще вас невеличкий бонус чекає. Цим бонусом буде печера з артефактом Небесного лорда. Знаходиться вона на схилі ось такому північному. Вхід до неї знаходиться за координатами 14,3 на 13,9. Ось така печерка. Власне кажучи, ця печера доволі специфічна, вона дуже маленька. І проходи в ній дуже маленькі, тому мало з яких істот вам допоможуть у її проходженні. Як бачите, я навіть присів для того, щоб пройти сюди. Для того, щоб швиденько дістатися до артефакта, я раджу вам триматися правої частини печери. Тут навіть можна зустріти жовті скриньки, як бачите. Сідло на Аранео і принт якийсь там. Але оскільки печера невелика і не складна, вона не складна в першу чергу тим, що якщо б не моди, тут лише такі істоти, як Оніки і Аранео водяться. Як бачите, тут настільки мало місця, що я навіть шаблезуба свого до пуття не можу прикликати сюди. Єдиний нюанс в тому, що з модом Primal Chaos істоти настільки потужні, що важко їх буде здолати без Діно. Тому про всяк випадок візьміть з собою, якщо граєте з модами, якогось шаблезуба. Також раджу триматися подалі від вод у цій печерці, оскільки вони дуже небезпечні. Про всяк випадок тримайте із собою гак. Так от. Тут правим краєм я просто звернув трошки не в ту частину. Отже, про всяк випадок беріть із собою потужну зброю ближнього бою. Ну і, звісно, хорошу броню.
Як ви чуєте, десь неподалік уже знаходиться артефакт. Так, на щастя, ці оніки не надто великого рівня, тому вони невеликої шкоди мені завдають. І ось уже артефакт Небесного лорда. Якби не великі затримки із легендарними істотами, все було б набагато швидше. Ось бачите, це провалля, туди краще не потрапляти, оскільки ви миттєво загинете, якщо потрапите у ту воду, як я. Тож на цьому моменті я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS UA.